Всім привіт, друзі! Решив зняти таке відео по поводу, як правильно вибрати хорошу птицю. Именно гонну там, ну, декорація то отдельно, по статурі легше, легше, да, вибрав собі, да і все. А именно гонну птицю, щоб летіла і грала. От я перепробував, у мене хто раніше дивився там. Саня з Чигирина знімав, у мене дядя Міша був в гостях, там ролик десь є. В гостях у Олексія, город Кагарлик. От держав масну птицю, да. Вибирав, якби понравилось, красиво, взяв. Ну, були, я скільки разів вже в відео кажу, були серед них і непогані голуби, які грали, летіли, все. Ну, коли попала ось ця партія в житті, думав, що білу птицю от не люблю і зараз тільки полюбив, можна сказати. Предложив дядя Міша Золотоноші, от людина там всю голубятню спродує. Є там і чилі дзеркальні, є чорні, є. Ну, я думаю, поїду, поїду гляну. Приїхали туди, було одне расстройство, бо там були білі, головаті були, щось там дзеркальних було геть трошки. Ну, забрали цю птицю. Давай її предлагати, комусь там віддавати. Там хлопці з Мироновки взяли. Той взяв, той взяв. З людини я взяв на двох, бо мені якби вона багато їй не треба було. Людина вибрала собі лучших. А мені осталося якби що. Ну, якби що вибрав лучших, я маю на увазі, може, по статурі, там не знаю. Мені було, в принципі, все одно, яка та птиця останеться, бо вона мені не лежала до неї душа. І давай я тоді ганять цю птицю пробувати. Я просто якби офигел. Офигел. Брав Денис у мене там теж з Херсона. Денис Смола, хто знає, його брав, теж попробував, все своє убрав. Понравилось мені, що тут время медленно вона. Ну, що головаті з цієї банди, що білі, так само. І тоді я почав зводити, звісно, позводив все своє. Остався на цій птиці, почав розводити, цінити, берегти. Куплена вона була за копійки, взагалі там за копійки. І отак я перейшов на білих і головатих. А було, хто раніше бачив там ролики, було багато у мене масті, любі, лімонки були. Ну, блін, там теж птиця була бомбова. По сравненню з цими це просто. Да, це не то, що я хвалю там цю птицю, що ось, ребята, купляйте в мене, лучшої птиці нема. Не, може десь, не знаю, є вона й лучше, я бачу, у людей там є, да. Ну, мені ця птиця підійшла, якби як кросовки. Підійшли вони мені там чи тапочки, вони мені нравляться, і от я їх ношу і собі кайфую.
Ні, а так з цією птицею я остався. А по вибору птиці, блін, ну, саме лучше брати з гону. Або у провірених людей. Я, наприклад, не люблю людям там брехати, дурить. Зо мною так само поступали, дурили, брехали. Я кажу, я беру чисто на гон, на яструба, коли не було війни, я його просто зимою мочив, блін, стріляв капітально. Людина каже: "Не, таку птицю не ганяй, ця птиця просто бомба. Закрий, бери плем'я". Поганяв, попробував, ну хрень рідкісна. Ну, я брав їх там по 100 гривень я брав, я, ну, не вважаю, що за 100 гривень хтось продасть, може, десь случайно ловленого якогось, або людина, яка держить декорацію, там продасть за копійки, то що хорошого голуба мало хто продасть. Ну, як у мене їх багато, наприклад, да, я можу виділити, бо я їх багато не хочу держати, вони мені без надобності. І плюс у те, що я хочу, щоб десь була ця кров. От не дай Бог, що станеться, якщо не буде цієї вже кров, я просто не буду держати голубів. Он, буду отако держати, воно там павлінчик і все для красоти. От максимум. Просто якщо цієї птиці не стане, то і за що я і роблю? Я даю людям, там, даю, продаю. Не то, що я на них заробляю, хоча б просто на корма. То, що корм, уход, почистить там людей нанімаю, бо самого времени немає, блін. Купити якогось гроту, там, вакцини, пропойки. Ну, це все просто бабки. Це хтось думав, може, що якийсь заробіток на цих голубах, вони даже і половину не перекриють того, що там їх продати. Не знаю, може, хто їх спекулює, розводить чисто для того, то да. Там на декорацію, не знаю, там може хтось теж щось заробляє. Я її теж там є щось лишнє, я її там продам, щоб вони чисто для поддержки самі себе піддержували. А в нас народ такий, от, блін, там сказав за голуба 500 гривень, ой, дорого, да я не буду брати. Так скажу вам лучше, блін, лучше замість на ті 500 на виставці возьмеш 5-10 штук, да. Ну це буде хрень рідкосна буде, блядь, просто рідкосна, блядь. Лучше вибирати отаку, десь ви хочете купити хорошу птицю, лучше її купити 2-3 пари, отдать хороші бабки, взяти птицю з гону, побачити, за що ви даєте ці бабки. Хай даже буде 1000 гривень голова, 1000 гривень голуб. Ну для того, хто хоче хорошу птицю, це я не вважаю, що це якісь здорові бабки. Чим те перекуплювати, як я раніше їздив по всіх виставках, лапші наслухаюся, деньги одвалив і сидиш, ждеш. І не то, що проблема, що деньги викинув на вітер, а те, що тіряєш время. Закрив його, сидиш, ждеш, работаєш ним, а в итоге просто ніхера. Так отак, ребят, скажу, лучше отдать хороші бабки і поїхати за там скількись кілометрів, неважно.
Поїхати, згону взяти, якщо людина не проти, хоч, ну, пожене вам, подивитися. От хочу того, того, можна того. Якщо людина продає того голуба, да пожалуйста, віддали деньги, скільки людина сказала, забрав, взяв пару, дві. І займаєшся собі, розводиш, по цій лінії працюєш. І тоді буде хороша птиця. А те, що у нас народ такий є, що ой, дорого, там 200 гривень дорого, да? Ну, я не знаю. Хороша птиця вона. Я думаю, що стоїть бабок, да. Є такі голуби, наприклад, у мене, що я їх. Я там, голуб'ятня в мене елітна, а хата в мене старенька. Ну все потихеньку все строїмо, да. Строїмо, все, поки молоді, треба працювати. Ну, є такі голуби, що мені предлагали, не знаю, які любі деньги там. Я б їх просто не продав би. От не хочу. І те, що й продаю, я не скажу, це якісь погані голуби, це все молодіж одних. Ну именно маточне поголів'я, те, що я, ну, ні за які бабки. Так що так, ребят. <clears throat> Саме лучше, я ж кажу, поїхав, бо виставки виставками, лапша лапшою, а поїхав, вибрав, хай їх буде дві-три пари, ну це буде птиця, яку можна сміло буде. Ви бачили, як вона летить, як вона грає. Сміло можна буде закривати на маточник, брати однею птенцов, і то не завжди так попадає, совпадають пари. То що в мене таке було, був Скубаєва покойний, як він вже помер, Владимира Івановича, брали ми іранців. От там один у мене красноголовий був з такою херовою самкою, я її почав ганяти, вона не летіла нічого. Ну малих вони давали, просто капець. Просто це і все їх позабирало небо, позабирало, тому що дуже хороші голуби, не завжди вовремя успів притормозити, бомбезні голуби. Вони, як правило, вони просто тіряються. А от зараз дав йому свою самку, дав чорноголову. Ось по ньому вийшли красноголові, теж він потягнув, тягнув. Зараз поки я в них нічого не бачу. А самка просто бомба. Просто я її виганяв, все. Самка просто бомбічна. Ну так не совпала пара. Так що по цьому всьому, от у нас вечір уже. Сьогодні не ганяв, я їх би там он попозначав, підкинув молодняка, зараз у вольєрі привикають. То що зимою треба буде щось ганяти. По цьому всьому, да, я ж кажу, лучше б поїхав, погнала людина, або когось провірених брати. У мене люди беруть, вони знають, не знають. І то я ж кажу, я не хвалю, не заставляю, може десь є лучші голуби. Ну не спорю, вони є, вопросів нема. Ну мені ця птиця підійшла, вона мені нравиться, я кайфую від неї. Є таке, підігнав, там 20 минут політала. Ну теж, може погода, може там, не знаю, приболів чимось голуб. Реально, тут з виду вроді нормальний, а може чимось проблем. Та є таке, що просто там 6 часов, 7, 8 у мене ж даже було. Є такі голуби, там маточнику зараз закриті, це головне. Є, в прошлому году було. Є такі, що взагалі, блін, не знаю. Вовремя не притормозив, тепер сижу, нігті гризу.
Ти теж, тут, блін, як кажуть, не в душу вкладаєш. А є так, що поїхав на виставки, набрав по 50 гривень, блін, похуй, поганяв, вони порозліталися, да. Є такі люди. А тут, якщо заниматься серйозно, значит, надо серйозно. Значит, надо работать, проверять, пробовать. І брать хорошу птицю. Не жаліть денег, брать хорошу птицю. Не слухать оте, що там вам навішають лапші по виставках, по всьому. Поїхав, побачив. Якщо людина каже: "Ні, я не пожену", так ну не треба даже таких людей брати, я вважаю. Ну, от так, ребят. Познімав, розказав, трохи висказався. От така птиця. Молодняка тут не знаю. Штук 30 осталося, а цей год вообще взяв, не знаю, штук 100 було. Ну там на Львів, по-моєму, там забрали трохи хлопці. Туди, туди, друзям пороздарював, дай. А більша половина, не знаю, штук 50 просто потеряв цей год з птицею. Як і в нас в Україні хер зна що робиться. Війна ця. Так і з птицею хер зна що, погода просто була непонятна, непредсказуема. І вже наш по сонцю, блін, 2 минути, вже ливень, буря, піднялося все. Все. А ті голуби, як правило, які йдуть уверх, вони тірялися. Їх позатягувало. Ну, поверталось трохи, ну не все. Одна за 30 кілометрів забрав, поїхали, позвонили по номеру телефону. А так. Багато голубятників просто непорядочні. Я посадив, ну, позвони, скажи, що в мене там голуб, чи ну не знаю, щоб я понімав просто, де той голуб. Я не поїду його забирати, відбирати, якщо він людині треба, хай, пожалуйста, людина держить. Надо, добавлю ще йому там самця чи самку, нехай держить, розводить людина. Ну, просто даже важко позвонити. Зловив чоловік, блін. І дума, що. <coughs> Ну, так, по птиці. Будемо пробувати, я думаю, цей год і зимою поганяємо, звісно. Понятно, що потері будуть просто капець, бо ті всі года я тільки лапки там, <laughs> хто в мене був, я вішав на вольєрі від яструбів. А цей год, звісно, не поборешся. І весною з ним боролися. А цей год. І вже 2 годи так. Ну, от так. Виводний сезон уже, я ж кажу, там уже все. Вже є посідала на яйця, але я їх повбираю вже. Малишів докормлюють і на цьому конець. Очищаємо, вбираємо, дезінфекція і все. І до слідущого сезону. То що доїть вони мені особо не нужні. А доїть птицю садить просто, блін, утомлять. Воно не треба. Парувати я починаю рано. Ще по морозах. Ну, тоді птиця, звісно, виходить просто бомба. А зараз вже починається. Там кашлянуло якесь, там шмарконуло, як то кажуть, осінь прийшла вже.
Ну так, мужики. Що, кому интересно, дзвоніть, пишіть. Постараюсь на всі коментарі отвечать, як буде время. Що то будемо знімати. Всім спасибо, всім пока.